Тріщить. Угу. Так, він готовий. Тепер будемо пробувати. Кавуна ми збільшили, якщо порівняти з першим роком, то в десять разів. Тому що перший рік у нас було два гектара кавуна, на сьогоднішній день у нас двадцять гектарів кавуна і близько десяти сортів, може трошки більше. Ми маємо жовтий кавун, е- чорний безнасінневий і класичних сортів маємо п'ять-шість сортів. Ми не дуже гонимося за сортами, які дають великий тонаж. Ми вирощуємо порційний кавун. Наприклад, ось цей жовтий кавун, він там ну, два, три, максимум чотири кілограми. Є кавун, який там п'ять сім вісім кілограмів. Є там сорти, які і більше дають ягоду, але їх не так багато. Тому ми розраховуємо десь, я думаю, на п'ятдесят-шістдесят тонн з гектара в середньому. Ми вирішили посадити ще цей чорний кавун, він червоний всередині, він безнасінневий. Просто якби, щоб людям показати, які ще бувають у світі кавуни. Він також смачний, це може гарно дивитися там на столі, коли ти хочеш когось порадувати, або на якесь свято, або просто скуштувати. У кожного сорту є свій присмак. Він не буде на смак як апельсин, <laughs> тому що він жовтий. Він буде на смак як кавун, але у кожного сорту своя там е, нотка є. Але такий він буде, і минулого року за ним була черга за цим кавуном, бо він реально дуже солодкий, але ще не готовий.